Наскільки в нашій країні стало краще жити? Раніше я міг бачити море тільки на картинках, але згодом я почав заробляти більше і тепер можу дивитися море вже по телевізору. Сарочка, навіщо ти купила стільки цукерок? Арончик, заспокойся, це не чорний день. Сарочка, жерти ночами цукерки — це у нас називається чорним днем? Вирішив один пан видати свою доньку заміж, а вона каже: "Вийду тільки за того, хто матиме найбільше хозяйство". З усієї округи з'їхалися наречені, вишукувалися в ряд, зняли свої штани, стоять чекають. Дочка пана ходить, оглядає, лапає і врешті-решт вибирає одного мужичка з бородавкою на кінці. Батько: "Доню, ну навіщо тобі такий убогий? У нього ж бородавка на кінці". "Тату, що ти в цьому розумієш? Маленька бородавочка до хозяйства прибавочка". Чоловіки, запам'ятайте, щоб ваша дружина сяяла від радості, вона повинна щоранку вставати з-під палиці.